Вітаю, дорогенькі! І сьогодні ми з вами продовжуємо тему піраміда карми і другий її наступний поверх – родова карма. Тому вас запрошую переглядати все ж таки матеріал попередньо, аби вам було легше орієнтуватися в наступному, а ми йдемо далі. І е, що ж таке родова карма, так чи інак, ми торкалися з вами у курсі «Точки опори в епоху турбулентності», і зараз знову ж таки в цьому курсі «Внутрішня опора від е, кризи до свідомості творця» ми так само будемо е, опиратися на той матеріал, який попередньо е, говорили, розбирали, але більш детально хочу сьогодні зупинитися на тому, які бувають, е, власне, зв'язки, які приходять душі у родову систему і чому, яка в них є особлива чи місія, завдання або особиста, е, як вона пов'язана з іншими членами родини. Тож, родова карма. І так, вона передбачає собою, як ми попередньо вже узгодили, з таку особливу надбудову, скажімо, та? Тому що єднає багато поколінь. Класично це розглядається як сім поколінь роду, де є е, взаємоповага і підпорядкованість членів родини, і є берегиня роду. Це нам говорить родологія, я навіть дещо про це розповідала в своїх інтерв'ю. Я, як завжди, залишаю вам дещо, деякі лінки у, у, в коментарях до, до відео, щоб вам легше було шукати те, що я говорила раніше, і легше було орієнтуватися, аби не повторювати знову і знову. Звісно, це буде корисно поновлювати собі в пам'яті, так, освіжати, але тим не менш. Згідно родології і бачення того, як передбачає собою система і узгодження всередині неї, ми говоримо про сім поколінь, звісно, які собою передбачають е, таку єдину, е, скажімо, структуру, так? І е, якщо ми розглядаємо особу, яка знаходиться е, в підпорядкуванні над попередніми її поколіннями, то е, якщо ми говоримо про е, якісь родинні зв'язки, е, то зазвичай людина входить в цю систему згідно того, яка домінує в цій родині традиція, специфіка, менталітет.
задачі роду, місія, певні, певні якісь контракти, які вже є між членами родини. І, звісно, в такому разі кожен член сім'ї допомагає один одному проходити свої власні уроки. Але вони мають таким чином ще взаємопов'язані задачі, які вже виходять на рівень задач роду. Але це ще не все. Найцікавіше полягає в тому, що дуже часто ми можемо зустрічати на практиці такі специфічні випадки, коли людина ніби взагалі не з цього, не з цієї сім'ї. Вона може бути не лише зовні не підходить, не вписується, скажімо так, а вона є психологічно, ментально, вона думає інакше, вона може бути, ну, навіть сталкером, вона може бути бунтарем, вона може бути прокляттям цілим для роду, як би це не звучало, так, дещо вражаюче в негативному контексті, але тим не менш так, це воно так і є. І наразі хочу вам розповісти в цьому відео, які бувають особливі випадки, які безпосередньо душі існують. Тобто ми з вами розглядаємо зараз про те, говоримо, що існують багато видів душ, які приходять у рід, і вони стають ніби такими викликами для цілої системи. Для чого вони з'являються? Бувають такі випадки, коли в систему душа інтегрується, не завжди маючи такі одно, одно, відповідні задачі, як у попередніх поколіннях. Ця душа може бути взагалі з іншого, скажімо, те, тіста зліплена, так? Вона може бути до іншої групи душ приналежна. Її задача буде вивести рід на абсолютно новий рівень. Тобто, якщо родина, можливо, в фінансовому плані, або ж в ментальному плані, або в плані страхів була на певному рівні розвитку, то душа приходить або створити якийсь певний прорив, прогрес. Це може бути революціонер в науці, може бути е, людина, яка мігрує до іншої країни і таким чином ніби переписує історію роду, тобто вона ніби, якщо ми уявляємо собі течію або русло ріки, е, як рід, як родову систему, яка звертає повністю, і можете собі уявити, наскільки це радикально змінює взагалі весь розвиток руху, потік життєвий. Тому е, бувають такі випадки, так, е, але бувають випадки ще більш радикальніші. Що я маю на увазі? Коли рід може бути на е, межі винищення, тобто е, рід вже, та, я маю на увазі ті е, Члени родин, родини, покоління, які поєднані в єдину родову систему, можуть бути на грані вимирання. Чому? Тому що багато душ з собою, ну, скажімо, грубо кажучи, напартачили. Тобто вони пішли проти свого призначення, вони створили вже таку негативну карму, яка досягла своєї кризової межі, що душі вже мають сумарно таку критичну масу, за якою рід не має права на життя. Тому таким чином може статися, що ця особа, ця душа, яка входить в систему, може бути їхнім останнім шансом для того, щоб рід все ж таки мав право на життя. Або ж завершити повністю його існування і переписати програму під нову систему, під нову родову систему, під нові задачі, функції. Або дати шанс на продовження і на можливість виходу на новий рівень через певний виклик, через певні е, вольові зусилля. Е, це може бути часто у родині, е, яка мала якісь залежності, так, якісь, можливо, покоління алкоголіків було, і вони досягли своєї такої критичної маси. Це може бути різні, різні абсолютно ситуації, тобто я ж вам кажу завжди, що ми розглядаємо цю е, таку палітру е, широко, широко е, дуже і просторово, аби, е, ну, власне, це і неможливо всі, як ви можете зрозуміти, розглянути всі можливі варіанти в одному відео безпосередньо. Тому е, сьогодні я лише хочу дати певні е, такі дуже яскраві приклади і різновиди душ, які можуть бути інтегровані в родову систему, щоб певною мірою робити радикальні речі. І от саме такі душі е, в сьогоденні мають ще більше уваги до себе привертають, адже ми з вами говорили неодноразово, що ера Водолія, що зміна епох, що ми відходимо від жертвеності епохи риб і пере, переписуємо ніби свої сценарії через те, що змінюється, власне, вся енергетична структура світобудови. І от душі, які приходять, вони теж дуже багато в чому приналежні і виконують саме цю місію. Є які зоряні душі, дуже багато з них під знаком Водолія, якщо ми розглядаємо, звичайно, звичайний гороскоп, і нам це допомагає зрозуміти краще особу, але, звісно, не лише опираючись на сонячний знак, чи якщо це за західною астрологією, якщо це за е, е, Джотіш, то ми говоримо про те, що опираємося на асцендент або ж на місяць. Так? Тобто дві астрологічні школи абсолютно різні в своїх поглядах, за чим, власне, дивитися людину, її основну чи таку домінуючу енергію. Але тим не менш, як, як прототип, як, власне, опора портрету для того, щоб уявити собі цю зоряну душу, ми можемо собі уявити такого водолія, дуже вільного в своїх поглядах, іноді радикально вільного, фривольного такого, так, який не може собі зрозуміти кордонів, який не може вписатися ні в жодну систему, як правову, юридичну, територіальну, <laughs> державну і таке інше, будь-яку, чи там робочі якісь графіки не, не може ніяк <laughs> в них себе вписати. Це, звісно, я кажу дуже, скажімо так, абстрактно і дещо перебільшено певною мірою, тому для того, щоб вам було легше уявити, наскільки може бути ця особистість радикально інша в порівнянні від більшості людей. Звісно, це не лише про водолія, це про всіх нас, хто має таку енергію, і про всіх нас, хто має такі задачі на життя. Тобто, зазвичай в кожного з нас змішані всі енергії, і е, якщо ми будемо опиратися на певну е, єдину одну філософію, чи систему, чи астрологію, то ми ніколи не зможемо осягти весь масштаб особистості, процесів, руху енергії і так далі. Тому ми з вами зазвичай апелюємо до багатьох різних е, систем, традицій і структур, аби нам дати можливість для себе особисто і для інших більш глибинно і е, сутнісно і об'ємніше е, зрозуміти як себе, так і інших. Так? Тому е, я вам цей описую портрет водолія, тобто такої людини, яка, як раніше був слоган е, «Мир, дружба, жувачка», так, про, говорячи про водолія, а, про нього існує багато мемів, жартів і таке інше, але е, так чи інак кожному нам присутня ця енергія в меншій чи більшій мірі і ступені. Тому я вам лише говорю про те, що дуже важливо розуміти, що, що таке свобода, що свобода, що таке свобода від і, і для. Про це ми з вами говорили в попередніх відеозустрічах. Я вас так само повертаю до того матеріалу, залишу вам так само посилання. Але в будь-якому випадку всі відео є у курсі «Точки опори в епоху турбулентності», яка входить до глобального цього так, курсу.
свідомого життя на моєму каналі, є окремо по кожному конкретному році, і вже в цьому відео так само ми звертаємося знову ж таки до матеріалу про свободу, аби зрозуміти краще, як це відображається як у людині, як в процесах цілих поколінь, бо люди можуть часто плутати ці поняття. Тобто в більшості випадків свобода асоціюється дещо мірою в такому безконтрольному, якомусь дуже некерованому стилю життя, що насправді лише прояв, так, і якийсь або радикальна позиція, і ми завжди шукаємо з вами ту золоту середину, той баланс, який не є проявом чи лівого, чи правого так, <laughs> руху, тобто не лише в політичному <laughs> контексті я маю на увазі, а саме безпосередньо в крайнощах цього такого розвитку людини, якщо ми собі уявляємо людину як такий гойдаючийся цей маятник з одного боку на інший, то ми шукаємо все ж таки це серединне положення, де, власне, людина знаходить свій внутрішній баланс, і свобода, вона існує для того, щоб розуміти кордони свої, свої власні, інших людей, щоб бути вільним від якихось упереджень і або ж якихось бачень особистісних, суб'єктивних обмежень певною мірою, так, і так далі, і так далі. І ми про це з вами теж говорили. Я сьогодні лише вам нагадую про той момент, що є душі, продовжуючи розглядати, власне, родову карму, нагадую, про, ми сьогодні говоримо про родову карму, про особливі душі, які приходять до родових систем, і які іноді або ці системи повністю руйнують, доповнюють, змінюють, трансформують і так далі. Тобто сьогодні лише я вам даю можливість, можливо, знову переосмислити своє бачення свободи, розуміння і себе якось по-іншому усвід... переусвідомити з урахуванням того, вже знаючи, які види душі можуть бути, а може зрозуміти не лише себе, але й своїх батьків, своїх дітей і своїх, можливо, навіть бабцю, діда, або ж прадіда і прабабцю і так далі. Тобто різні покоління. Так чи інак, кожне покоління, воно має свою специфіку, і ми з вами неодноразово зверталися до того, що є покоління післявоєнне, воно має певні свої характеристики, є покоління воєнних часів, є покоління е, перебудови і так далі, і специфіки певного регіону чи країни. Але щоб сьогодні не перегортати багато сторінок, як то кажуть, життєпису і е, створення е, такого хаосу в голові, е, все ж таки е, і більш глибинно зануритись у, у душ, е, у різновиди душ, які приходять до сімейної родової системи. Ми часто з вами бачимо навіть е, такі випадки, коли е, в родину е, може потрапляти бунтар. Він ламає стереотипи, він ламає кордони. Ця людина може бути таким бунтівником не лише фізично, але й психологічно, ментально, може бути те інше. І е, такі історії, вони е, описані, так само я е, створила ще до військової, до, до, до війни, до повномасштабної війни, е, курс був е, таких наших медитативних зустрічей «Душа у вірі», е, і де ми розглядали кожні, е, кожну зустріч різновиди цих душ, які бувають уроки, і можна це теж передивитися, поподорожувати разом, побачити, можливо, це вам якось відгукується, ви, може, себе пізнаєте е, якимось чином. Але, тим не менш, це все можливо вивчити, якщо вам це буде цікаво, то звертайтеся на особистісні консультації, я завжди залишаю в описі до відео інформацію і буду рада, якщо вам це стане в пригоді. Тому, окрім бунтарів, ще бувають такі душі, які об'єднують рід навколо себе. Тобто такі, які створюють такий колапс якийсь в родовій системі, яка має об'єднатися навколо певної трагедії. Таке часто буває, коли родова система зазнає теж критичної точки певною мірою. Це ще не про виродження говорить, не про, власне, умовну смерть родової системи, але про критичну теж реперну точку, назовімо її так, коли може теж повернутися в певний бік русло ріки роду, течії, так, цієї життєвої цілої, цілої системи родової. Що ви розуміли, так, що я маю на увазі під цією, цією метафорою, тобто, метафорою, тобто кожна людина – це як потік життєвий, а якщо ми говоримо про систему, це кожен член родини, який створює безпосередньо цю систему річну.
е, цей потік в одну сходиться, так, річку, або ж джерело, або ж там море, озеро, океан і так далі. Так? І вже потім, коли ми з вами будемо розглядати а, карму народу, ж, карму людства, ми вже будемо говорити про, власне, величезні водойми, тобто ті самі е, моря та е, океани. Але на родовій системі це ніби уявімо собі така річка. І от всі потоки життєві кожного е, члена родини створюють цей один потік. І коли в таку родину втікає саме от ця особистість, ця, ця душа, яка має під собою задачі об'єднання родової системи, це може бути як позитивно в, в розумінні особистості, так і негативно, але в будь-якому випадку це служить на благо цілого роду. Що я маю на увазі під особистісним баченням негативу чи позитиву? Об'єднання роду може бути через різноманітні події або ж ситуації. Якщо це негативний окрас, то це може бути бунтар, який там може бути наркоман, так? І вся родина, вся родова система об'єднується для того, щоб йому допомогти боротися з цією е, залежністю. Або ж навпаки, ця людина, душа приходить з якимись такими радикальними баченнями, е, можливо, це якась е, публічна особа стає, чи це е, якась людина, яка має ультрарадикальні погляди, чи людина, яка говорить про себе як ми, так? Тобто е, якась е, особа, яка має е, трансгендерну ментальність і бачення себе, е, можливо, якусь іншу свою сексуальну орієнтацію проявляє і таким чином. Або ж це людина, яка стає зіркою телебачення чи кіноіндустрії і так далі. І вона несе цей прапор, і вона маніфестує інше життя. І рід якби переходить теж з нею на інший рівень, проходячи певні свої внутрішні трансформації. Тобто це безпосередньо буде впливати і на міжособиці, якщо вони виникнуть, і на об'єднання родини навколо своїх внутрішніх різнополярних бачень, якщо це створює різнобачення. І тут ми говоримо так само про війну. Військові часи, особливо вони обнажують цю ситуацію. Тобто ми можемо уявити собі, що, зокрема, рід, який багато поколінь мав подібну ситуацію, під час війни це ніби лупа, яка от бере і отак от придивляється е, до кожної ситуації, її збільшуючи е, у це скло, у цю лінзу, і е, кожна, кожна ситуація, кожен окремий момент стає ніби е, такою величезною картинкою родової системи, яка пізнає радикальних змін. Військові часи, чого це обнажується ще більше? Тому що за військових часів е, виникає ще більше внутрішніх конфліктів на базі е, мовної, на базі якихось політичних поглядів, на базі е, соціальних е, якихось позицій, відповідальності, статусів та можливостей і влади навіть, і так далі. Тобто ми зараз з вами говоримо про те, що війна, вона каталізує багато процесів внутрішньої родини. А ми пам'ятаємо, що родина, як за Арістотелем, так, це така ланка, базова ланка спільноти і всього нашої, нашого е, людства, е, якщо розглядати це, таку, масштабувати цю ситуацію, так, родину. Тому е, сьогодні я лише е, вам хочу зазначити кілька моментів щодо особливостей душ, які приходять в родову систему зі своїми особливими задачами, які можуть бути безпосередньо інтегровані в родову систему і відповідати їй вже існуючим задачам, цілям, особливостям і так далі, або бути радикально полярно іншими для того, щоб або посилити е, цю ситуацію і довести її до, іноді до абсурдної, до критичної, або ж підсилити якісь моменти внутрішньородинні, які, можливо, не були недостатньо ще міцні на певний момент часу. Так? Тому сьогодні я лише пропоную вам цей момент, можливо, в собі якось, в своїх родових системах, в своїх кругах порозглядати більш детальніше, а ми далі будемо рухатися і розглядати вже далі по, по, наші щаблі, <laughs> наші поверхи піраміди карми і говорити про те, як ми з вами створюємо цей океан, так, цю таку життєву артерію такого загальносвітового масштабу. Тому е, цікаво дуже розглядати особливі сценарії, коли, можливо, навіть це е, при людина приходить до родової системи, не маючи родинних е, біологічних зв'язків. Е, що стосується усиновлення, удочеріння, це теж особлива історія, особлива е, така ситуація, яка для людини, е, землянина, так, дуже важливо, тому що е, тут людина пізнає матерію, і для неї дуже багато програм безпосередньо для напрацювання певної кармічної так, маси, що стосується як позитивної, так і негативної, зав'язана на матеріальну сторону. Це що стосується фізичного тіла, влади, ресурсів і так далі. Але ми про це будемо говорити ще далі, коли ми будемо розглядати з вами а, карму космічного формату, так? Коли вже будемо розглядати найвищий поверх і будемо зупинятися на цьому. Я не буду забігати наперед, лише вам так, як то до слова, воно зачіпляється одне за одне, тому що є, люд, є душі, як то я казала вже, зоряні, вони можуть бути приналежні до різних е, систем е, цивілізацій і інших навіть планет, але про це, як то кажуть, згодом. Я навмисно не забігаю наперед, аби не створювати хаос е, і вже і так додавати до того, що сказано, е, вели, велику купу матеріалу не нагромаджувати. Будемо поступово до цього підходити, рухатися вперед разом. Я сподіваюся, що ця зустріч вам додала якоїсь інформації внутрішньо для себе розібратися і для своєї родової системи. От, а ми будемо говорити про це ще не один раз, не одну зустріч в цьому курсі. Запрошую всіх до матеріалу попереднього, зазвичай все буде в описі до відео додано, а так само в коментарях ви можете знайти. А я вам бажаю чарівного періоду. Зараз він дуже цікавий. Хто вже є на моїх сторінках, знає, я про це писала і розповідала, що в нас зараз дуже цікавий період через особливості планет. Більшість з них, а саме і Венера, тобто всі особисті, і Марс, і Меркурій, і Сонце знаходяться у Козерозі. А тому це така історія, коли нам додаються дуже багато челенджів для того, щоб розумітися в своїй системі координат, в своїй системі цінностей, розуміти свої кордони, але при цьому це завжди поєднано з кардинальним знаком рака, який знаходиться напроти. І наш головний виклик цього часу – це поєднання внутрішньої системи, системи і дисципліни з ніжністю і чуттєвістю, яка притаманна ракові, і поєднати в собі ці, нібито, здається, на перший погляд, радикальні енергії і погляди життєві. Тому я вам всім бажаю рухатися у бік балансу, шукати в собі можливості і знання, як того досягти, або, якщо хочете, звертайтеся, будемо розглядати це особисто з вами і працювати на те, щоб ми створили, як то кажуть, крапля до краплі свої, свої течії, свої океани, і розвертали іноді русло ріки, якщо це потребує наша місія, наше призначення. Так що, дорогенькі, до зустрічі, до нових таких цікавих викликів, які нам пропонує не лише цей місяць, а, власне, цей рік. Вас обіймаю і щасти. Па-па!